Мартинова, двадцять чотири роки.
Ви організатор подій, так?
Так, я координатор проєкту «Крок до життя».
Розкажіть трохи про місію вашої акції.
Е, Власне, ця акція є екологічною, вона спрямована на е, підтримку екологічного середовища, підтримку е, ініціатив екологічних різного роду, е, тобто буде висадки дерев, буде е, насадження зелених газонів, зариблення риб, е, різного роду екологічні е, проекти. М, І, власне, сама акція, е, вона спрямована на те, щоб змінити ставлення, недбале ставлення людей до оточуючого середовища, е, власне, до продуктів індустріального розвитку, тому що, е, власне, все, все споживання веде до того, що екологія в нашій країні і всьому світі загалом погіршується. Тому ми робимо ці ініціативи для того, щоб ще раз людям нагадати про те, що не треба бути байдужими, власне, до, до навколишнього середовища і про те, що вони можуть, кожен сам особисто може зробити свій внесок в його покращення, хоча б невеличке. Власне, ця акція вже одинадцятою є, вона була започаткована одинадцять місяців назад, е, на річницю Чорнобильської трагедії, і саме тому ми запалюємо цей інсталяційний знак, е, запрошуємо всіх запалити свою свічку пам'яті, е, про трагедію та про загиблих.
А що вдалося за рік змінити чи назбирати?
Е, Власне, так, за одинадцять акцій було зібрано, е, майже двадцять дві тисячі гривень, які пішли у цільовий капітал, е, який називається Дауман фонд, і, власне, ці кошти, вони будуть, е, спрямовані на екологічні ініціативи. Тобто зараз йде ц-, е, цей капітал не є порушним і, власне, збирається саме на, е, більш, на більш масштабні, власне, екологічні ініціативи.
Дякую.